Сьогодні, двадцять третього серпня, в Україні відзначають День Державного прапора України. На площі біля будівлі райдержадміністрації відбулась урочиста церемонія. Захід розпочався із вшанування пам'яті загиблих в зоні АТО та гімну України. Також з нагоди Дня Державного прапора та Дня Незалежності України відбулось вручення паспортів громадянина України учням навчальних закладів, які досягли шістнадцятиріччя.
Сьогодні я отримав свого паспорта. А, нарешті. Я його довго чекав. Для мене це символізує гордість за свою батьківщину. У нас є наші символи, якими ми маємо пишатися, це наша історія.
Ну, прапор – це дуже велика цінність для кожного воїна. Я, от, наприклад, проніс через всю війну два прапори. Один прапор я передав у себе в школу своїй класній керівниці, який закінчував двісті дев'яносто п'яту школу на цьому районі, гімназію «Діалог». А другий прапор я передав своєму керівнику, з яким працював до війни в музей. Це Герой України Матвієнко Володимир Павлович. Прапор – це для нас дуже... Це не просто символ, це те, це, ну, як я вже казав, це душа, яку ми несемо і з якою ми перемагаємо і обов'язково переможемо.
На символічному прапорі Дарницького району бійці лишали свої автографи. Сьогодні цей прапор є історичним. На ньому розписувались герої, які, на жаль, дехто з них так і не повернулись додому живими.
Там на цьому прапорі перший підпис зробила людина, яку я знала, на жаль, його більше немає з нами. Це з дев'яносто третьої бригади. Ми приїхали тоді в Тоненьке. Тоненьке – це зовсім близенько біля ДАПу, да? Аеропорт Донецький, там пішки бійці ходять. І це була розвідка, ми привезли передачу, він розписався. Потім, мабуть, що ви всі пам'ятаєте, був такий хлопчик з позивним «Дінамо» Льоша, якого теж уже вбито. Я саме для нього привезла передачу від матері. І він був дуже вдячний, зробив мені подарунок, а його командир першим розписався на цьому прапорі. Коли я приїхала вдруге, то я взнала, що ви чули, що Льоша Дінамо прапор, знову до прапора повертаємося на ДАПі, під пострілами поставив наш прапор України, це був Льоша Дінамо.
Після урочистої церемонії було відправлено кілька вантажівок з гуманітарною допомогою на схід України.